Це найближче передмістя Києва зі сторони Одеської траси та Обухівської. Ось там у нас виїзд на Обухівську трасу, ось там у нас виїзд на Одеську трасу. Сучасне передмістя, сучасне селище з новими житловими комплексами, з власною інфраструктурою і дуже-дуже класним плануванням. На продаж є однокімнатна квартира в ось цьому цегляному будинку з власним паркінгом та закритою територією. Пішли дивитись. Закрита територія житлового комплексу, є підземний паркінг. Заїзд та виїзд з комплексу можливий з двох сторін. І також підземний паркінг є з цієї сторони. Є генератор. Будинок збудований якісно, з повнотілої цегли, введений в експлуатацію у 2021 році. На продаж пропоную однокімнатну квартиру на другому поверсі з ремонтом, меблями та технікою. Гарний доглянутий двір та під'їзди. І вас завжди тут раді бачити.
Вітаємо в Чабанах. Двері відчинено.
Ліфт наскрізний, тобто ми звідси заходимо і з іншої сторони виходимо. Вхідна група квартири нашої, великий просторий коридор, окремо спальня, окремо кухня, окремо санвузол. Є величезна шафа та гардероб. Багато місць для зберігання для ваших речей. Є шухляди, полиці. Для верхнього одягу ось така ніша. Це дуже комфортно. ГАРДЕРОБНА закривається дверима від шафи купе. Інша частина шафи купе може використовуватися для верхнього одягу та взуття. Ваша спальна кімната. Вона простора, вона правильної прямокутної форми, є місце для шафи, також є меблі, комод, місце для телевізора, двоспальне величезне ліжко з ортопедичним матрацом. Вам буде тут комфортно. Вигляд з вікон у нас в затишний закритий двір і дуже широке підвіконня, як в будинку бізнес-класу. Тут реально можна сидіти. Надзвичайно широкі стіни, цегляні товсті стіни. Вам буде тут затишно, прохолодно, а взимку буде тепло.
Далі кухня. Вона надзвичайно простора та велика. Вбудована кухня, газова поверхня, духова шафа, двокамерний холодильник. Тут поміститься диван або кухонний стіл. Та є вихід на балкон. Балкон з панорамними вікнами. Він не залишить вас байдужими. Дивіться, який просторий балкон. Там можна поставити диванчик і зробити лаунж-зону. Вигляд в двір. Надзвичайно затишний, красивий, доглянутий двір. Нагадую, у нас другий поверх із 9 цегляного будинку. Далі ванна кімната. Вона сумісна, але теж простора. Тут буде комфортно навіть вдвох. Є бойлер, умивальник, тумбочка, є підсвітка. Рушникосушарка в нас електрична, пральна машина та душова кабіна.